Україна отримає від Франції до сотні багатоцільових винищувачів «Rafale» і вісім батарей системи протиповітряної оборони SAMP/T з поліпшеними характеристиками. Таких П П О навіть Франція поки ще не має, оскільки наразі лише закінчується їхня модернізація. Угоду про наміри щодо співробітництва у сфері придбання Україною оборонного обладнання підписали у Парижі Еммануель Макрон та Володимир Зеленський.
Це стратегічна домовленість, яка працюватиме десять років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості – політичні, фінансові, промислові. Це історична угода.
Р Ф ударила уночі двома іскандерами по центру міста Балаклія на Харківщині. Загинуло троє місцевих жителів і ще одинадцять людей постраждали. Серед них, зокрема, четверо дітей. Одна з ракет, ймовірно, була з касетною начинкою. Пошкоджені тринадцять багатоповерхових будинків, автотранспорт, частково зникло електропостачання. Двоє загиблих і двоє поранених внаслідок російського обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. На місці удару виникла масштабна пожежа, пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, магазини та перукарня. Рятувальники загасили займання. сімдесятишестирічна жінка загинула на місці удару, п'ятдесятиоднорічного чоловіка відвезли до медзакладу, але врятувати його життя не вдалося. На Одещині росіяни атакували енергетичну та портову інфраструктуру. Понад тридцять дві тисячі споживачів залишилися без світла. Внаслідок ударів постраждала людина, ушкоджень зазнали кілька цивільних суден. Один з російських дронів влучив у судно зі скрапленим газом біля кордону з Румунією, поблизу селища Плаур у Тульчі. Через це румунська влада вимушено евакуювала мешканців села, повідомило Євроньюз. За попередніми даними, на борту судна було близько чотирьох тисяч тонн скрапленого газу. Існувала загроза вибуху. У Херсоні російські терористи атакували безпілотником медиків, понівечили автомобіль швидкої допомоги, водій і фельдшер дістали поранення. Упродовж минулої доби росіяни обстріляли п'ять населених пунктів Херсонщини, одна людина загинула і ще десятеро дістали поранення. Воїни ГУР показали результати роботи підрозділу «Примари» на Донбасі. Лише за два тижні спецпризначенці знищили зенітно-ракетний комплекс Тор М один, командний пункт зі складу З Р К С чотириста, радіолокаційну станцію зі складу комплексу Бук М три. На Росії горів завод цинку у Курській області. Продукція підприємства використовується у військовому секторі Р Ф. Вибухало вночі також у місті Орел та у Вешкаймі Ульяновської області. За даними місцевої влади, там атакована електропідстанція. Блекаут організували дрони і для окупованого Донецька. Попередньо там атакована підстанція Чайкіно.
П'ять мільйонів українців подали заявку на тисячу гривень у межах програми «Зимова підтримка». З них майже мільйон – це заявки на дітей. Про це повідомила очільниця уряду Юлія Свириденко. Кошти мають надійти протягом десяти днів. Їх можна використати на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів харчування українського виробництва, крім підакцизних, на купівлю книжок або ж спрямувати на благодійні внески чи поштові послуги. Подати заявку на отримання зимової тисячі можна до двадцять четвертого грудня. У Бразилії побудували найвищу у світі статую Діви Марії. Висота монумента п'ятдесят один метр. Його збирали поступово з кількох частин за допомогою спеціальної техніки. Діва Марія вища за знамениту статую Христа Спасителя у Ріо-де-Жанейро, яка сягає тридцяти метрів без п'єдесталу, а також за Нью-Йоркську статую Свободи, що має сорок шість метрів. Новий монумент уже назвали одним з наймасштабніших релігійних проєктів останніх років у Бразилії. Статуя Діви Марії розміщена при храмі Фатімської Богородиці у Крато. Україна здобула перше золото в історії країни на чемпіонаті Європи зі спортивної аеробіки. Найвищу нагороду виборола Анастасія Курашвілі в індивідуальних вправах. Також Настя разом зі Станіславом Галайдою здобула срібло у змішаних парах. Окрім медалей, українській спортсменці вручили спеціальну відзнаку Smart Scoring Shooting Star. Це щорічна нагорода для гімнастів з історією, яка надихає. Збірна України провела вирішальний поєдинок кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти команди Ісландії з переможним рахунком два нуль. Команда Сергія Реброва вийшла у плей-офф, фінішувавши у групі Д на другому місці. Відтак, щоб потрапити на чемпіонат світу, збірній Україні треба буде здолати ще двох суперників. Ці матчі відбудуться вже у березні дві тисячі двадцять шостого року. Суперники стануть відомі на жеребкуванні двадцятого листопада.